Є рекордер.
М.
Ну як нема?
Тільки рекордера нема.
Рек.
Рек нема.
Так з тобою можна з глузду з'їхати. Ось це що написано? Ну воно ж знімає зараз, а я закрив, бляха. Добре, нехай вже все, знімай, давай, намоть на мене. Роби, все з тобою можна з глузду з'їхати. Йокарний бабай, йо, господи боже. Вітаю, шановне панство. Мене звати Ігор Гофман, я мешкаю в місті Херсоні, Україна. Хочу дещо цікаве розповісти. Значить, почались ці події, ну, почалися вони взагалі з мого практично народження, там дуже багато різних передумов було. Але, зокрема, ось почалися ці події такої ситуації. Значить, були в нас колись двері, які стояли ще за Радянського Союзу. Ми колись їх зняли і замінили на металеві, поставили на балкон. Подзвонив нам один азербайджанець, знайомий, який бачив їх, ну, ну знизу, з, з, з вулиці бачив, що двері стоять, захотів їх купити. Подзвонив, я куплю у вас двері. Добре, добре. Потім, через деякий час, ми, в принципі, ну, не особливо просто, просто, ну, забули про ці двері. Значить, значить, потім одного разу вночі мені, ну, навіяння таке з'явилося, що мені потрібно виконати певну, певний, якби, певний алгоритм. Я ліг на дивані, підняв ноги, ось на столі під, підняв ноги, поклав на стілець, відчинив вікно. У мене були такі думки, що є такий у мене, так би мовити, знайомий, ну, я його знаю, наприклад, як Євген Дмитрович Митіла, але, зокрема, я колись його бачив, ну, є таке поняття.
Ти довго ще будеш говорити?
Я довго.
Я ні, в мене рука втомилась.
Так, все, пішла до біса.
Рука болить вже.
Щоб ти сралась, божевільний буде.